Привіт, мої любі глядачі! Мене звати Олена, і сьогодні ми далі продовжимо працювати зі своїм тілом. Як я вже казала, я роблю масажі. І, відповідно, собі масаж я роблю сама. З чого я починаю свій самомасаж? Звичайно, з розпрацювання своєї шиї. Отже, нам потрібно пропрацювати ось це місце. Це потрібно кожному. Отже, рукою ми беремо і ніби защіпаємо нашу трапецію і проминаємо ось таким чином. Так само інший бік. Також це можна зробити ось таким чином. Далі нам треба помасажувати ззаді, позаду потиличні бугри. Вони ось тут знаходяться трошки вище від краю лінії волосся. І масажуємо їх таким чином. Потім рукою масажуємо ось так. І ось тут. Так само ми робимо на другу сторону. Це допоможе зняти головні болі, допоможе розслабити м'язи шиї, зняти втому в кінці робочого дня і також покращити довжину нашої шиї, нашу осанку. І в кого вже з'явився такий, як називається, вдовий горбик чи холка, це все ми маємо розпрацьовувати самі. Гарного всім дня!